Від самого свого початку в 1919 році, коли ще не було тут радіо і телебачення, газета виходила для людей і розповідала про людей.
А це події і громадянської війни, це відбудова, колективізація, індустріалізація, війна Велика Вітчизняна, важкі післявоєнні роки. Тобто величезний шмат історії.
Гортаючи вже пожовтілі сторінки, можна знайти всю історію розбудови льонокомбінату і заводу верстатів автоматів, прочитати про льонарів і хмелярів, які своєю працею творили славу нашого краю. В різні часи про це писали кореспонденти газети Іван Кочерга та Василь Земляк, Михайло Клименко, Валентин Грабовський, Станіслав Ткач і десятки інших, нині вже класиків журналістики та літератури.
В будь-якій ситуації ми прагнули одного, щоб говорити людям правду, щоб газета була об'єктивною. І, мабуть, саме за це нас і цінують сьогодні читачі.
І сьогодні журналісти газети кожен день у відрядженнях від Олевська до Ружина. Разом із селянами вболівають за ціни на молоко, зустрічаються з випускниками Верхівнянського технікуму через 40 років після останнього дзвінка, вникають у тонкощі податкового законодавства. Все інформативне, вивірене, потрібне. І жодної статті на замовлення про тих, хто більше заплатить. Газета ніколи не принижується до чуток, скандалів, пліток, чим живуть нині багато низькопробних ЗМІ. І ще, це найбільш грамотна газета. За її сторінками можна вивчати мову тим, хто за комп'ютером уже забув, що існують коми. Тож зі святом вас, колеги, хоч ви його й не відзначали, і так тримати до 100-тисячного номера.